Я знаю, що підіймаю вкрай дискутивну тему для обговорення, і мені точно не обійтись без залізобетонних аргументів, яких, на щастя, буде вдосталь, щоб ви вже сьогодні змогли відчути більше смаків та ароматів улюбленого віскі чи будь-якого іншого напою, бо моя методика застосовується до будь-чого. Буквально. Це Віскібой. Наливайте собі драмчик вогняного нектару, рому, вина, чаю чи узвару, бо я пірнаю глибоко в світ сенсорики, від якої залежить моє та ваше задоволення від споживання віскі. Перша і найпростіша порада – не заперечуйте та не спрощуйте смаки та аромати, якщо хочете, звісно, їх зрозуміти більше. От прям біда з цими полегшеними формами відчуттів, типу «мені норм», можна не запивати. Щось солодке, цукор може, а може і ні. Ну, віскі як віскі, коньяк як коньяк, спирт. Все влаштовує, смачно, кусається трошки. Подібними описами ви налаштовуєте свій мозок блокувати роботу рецепторів. Фактично, ви даєте собі пряму настанову зупинити процес аналізу смакових і ароматичних відчуттів, в той час як мозок тільки но збирається це робити. Звідси витікає розповсюджений міф, що те, чого я не можу відчути, не існує. А значить, усі ці ноти і нюанси, які ви чуєте від мене на дегустаціях, я тупо вигадую на ходу. Нісенітниця астрономічного масштабу. Тому моя рекомендація: перед тим, як починати розбиратись в смаках та ароматах, переконайтесь, будь ласка, що вам це взагалі треба. І першим ділом заберіть упередження та зневагу до мистецтва пізнання. А далі все піде як по маслу, гарантую. Бо друга порада звучить так. Деталізуйте усі відчуття смаку та аромату. Бо само воно не запрацює, скільки б часу не пройшло. Дивіться, на сьогоднішній день наука виділяє п'ять базових смаків, які особисто я використовую ще з часів дослідження кави та чаю, звідки й походить моя пристрасть до хоріки. Отже, це солодкий, кислий, гіркий, солоний та умамі. Це фундамент. Якщо з першими чотирма все зрозуміло, то останній майже завжди потребує пояснення. Умамі в перекладі з японської означає приємний смак. Його винайшов японський хімік Кікунаї Ікеда в тисяча дев'ятсот восьмому році, який досліджував бульйон даші, приготований з водоростей комбу, і виявив, що за його особливий смак відповідає глутамінова кислота, що стала відома після його патенту як глутамат натрію, підсилювач смаку з кодом Е шістсот тридцять один. Та ми в хориці використовуємо слово умамі не для того, щоб злякати гостя та споживача, а навпаки, дати йому ширшу характеристику смаку. Таким чином, найближчими до умамі є м'ясні, грибні, рибні та в цілому пікантні пряно-маслянисті дескриптори. Подібні ноти найчастіше ми можемо зустріти в торфяному та димному віскі. А якщо він ще й витриманий в добрячій хересній бочці, то стовідсотково Очікуйте там умамі. Та повернемось до базових смаків і чому я хочу, щоб ви відштовхувались саме від них. Логіка деталізації така: кожен із п'яти базових смаків ми можемо і маємо прив'язати до конкретних дескрипторів, тобто присмаків. І от вам приклад. Я відчуваю солодкість, та не можу одразу зрозуміти, яку саме. Рухатись далі в ідентифікації солодких нот я можу тільки тоді, коли буквально почну задавати собі питання. На що мені схожа ця солодкість? В яких продуктах раніше я міг її відчути? Вона фруктова чи цукрова, синтетична чи органічна? Дуже важливо при цьому включати асоціативний ряд та брати відповіді з своєї бібліотеки смаку, про яку ми поговоримо детально трохи пізніше. Також вам допоможуть такі атрибути смаку, як текстура, характер, насиченість та ваші суб'єктивні спогади. Бо коли я кажу солодкість, як у банана чи карамелі, то у кожного з нас буде свій образ в голові, своє уявлення про насиченість та нюанси смаку. Так банан може мати солодкість стиглу або переброжену, приторну або зеленувату, синтетичну як мило, і так далі. Текстуру шовковисту, гладку чи оксамитову, насиченість високу чи низьку, характер тіла водянистий чи щільний. І так з кожним із п'яти базових смаків. Може, я комусь відкрию очі, але іншого шляху пізнання смаків, окрім як через п'ять базових, просто не існує. Все дуже залежить від вашого досвіду споживання та мотивації вчитися. Ваша задача якомога частіше практикувати аналіз смаку усіх напоїв та продуктів, що трапляються вам на шляху. Від фруктів до салатів, пирогів, м'яса та сиропу від кашля. Абсолютно все. І це приводить мене до третьої поради. РОЗШИРЯЙТЕ свою бібліотеку смаків. Ви не уявляєте собі, наскільки це легко. Кожен день ми відчуваємо десятки або навіть сотні смакових та ароматичних дескрипторів. Єдине уточнення: в дорослому віці нам вже не так прикольно та цікаво запам'ятовувати та фокусуватися на них, як в дитинстві. Зупиніться і згадайте, коли в останній раз ви свідомо розбирали та запам'ятовували, як смакує вам лимонний кекс, стейк, фісташкова паста, томат-сливка чи будь-що. Даю гарантію, що це було давно або дуже давно. І хочу вірити, що цей процес вам взагалі знайомий. Я до того, що це забуте мистецтво розширення палітри можна відновити легко і безпечно, хоч кожного дня, якщо задатися ціллю. Моє останнє розширення архіву смаків було ініційоване відомим ірландським віскілавером з Ютубу паном Ралфі.
В одному старому відео він описував смак п'ятирічного Октомор нуль дев'ять крапка три, де він згадав невідомий мені на той час дескриптор франжипан. Довго не думаючи, я загуглив і зрозумів, що це дуже специфічна кондитерська паста з мигдалю із додаванням ванілі, масла, яєць та цукру. І на смак це щось дуже щільне, жирне і максимально горіхове. Далі я без проблем знайшов в супермаркеті пиріг з франжипаном і, застосувавши декомпозицію, тобто виділення із цілісного окремих елементів, зміг виокремити, зрозуміти та запам'ятати на майбутнє, що таке смак франжипану. До речі, той Октомор дійсно мав дуже яскраву ноту горіхової пасти. Четверта порада. Влаштовуйте собі сліпі дегустації. О, друзі, це один з моїх фетишів з часів відкриття кав'ярень третьої хвилі. І, як на мене, немає нічого більш інтригуючого та хвилюючого, ніж куштувати щось, не знаючи, що саме перед вами, при умові, що у вас немає на це алергії і це безпечно та законно. На прикладі віскі це працює так. Немає етикетки, немає орієнтиру по регіону, немає впливу бренду, упередженої симпатії чи антипатії. Єдине, на що ви можете спиратись на дегустації наосліп, це ваші голі суб'єктивні відчуття. І це чудово. Одразу стає зрозуміло, із чого зліплено ваш досвід, який ваш архів смаків та асоціацій, і де виникають труднощі з описом дескрипторів. Коротше, просто довіртесь мені і намагайтесь якомога частіше перевіряти себе таким тестом наосліп. Я гарантую, що фокусуючись виключно на тому, що в келиху, ваш мозок швидше навчиться розшифровувати сигнал від рецепторів, що ми називаємо смак та аромат. Найлегший вхід до цієї тренувальної вправи – це попросити когось у вас вдома чи деінде накрапати вам віскі з вашої ж колекції, так, щоб ви не знали, що у вас в келиху. Проте не боялися, що там якась крінжова гидота. Остання порада – обмінюйтесь досвідом ваших спостережень, смаку та дегустацій. Це надзвичайно важливо. Кожна ваша комунікація з іншими носіями смаку чи аромату допоможе вам і вашому мозку прийняти той залізобетонний факт, що ми всі по-різному бачимо відтінки сірого чи червоного, нюанси диму та затхлість бочки. А досвід, який ви почуєте від інших віскілаверів, навчить вас головному правилу дегустації. Смаки і аромати – це просто натреновані сигнали від ваших рецепторів, які розшифровані вашим мозком. І ми можемо десь сходитись на спільному і сильно розходитись в окремих баченнях профілю. Проте це не заважає нам отримувати максимум кайфу від процесу та результату. Бо, як я казав на початку, мета усієї сенсорної кухні – отримати задоволення та відчути більше. Моя люба тусовко, без зайвих слів, бажаю вам пірнати глибоко та повертатись із скарбом досвіду та нових смакових відкриттів.
А будуть питання чи негаразди з розумінням, звертайтесь. Я залюбки допоможу. Врешті-решт, для цього і існує наше ком'юніті. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, досліджуйте себе, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у нових відео.